Звичайний відпочинок закінчився гучним скандалом. У Києві стався конфлікт між ветераном та компанією дівчат. Кобіти прослуховували російську музику, чим і викликали обурення у сусідній компанії. Що говорять сторони конфлікту та які наслідки цього інциденту для них, розбиралися наші журналісти.
Медійне життя цієї історії почалось з того, що мережами пронеслась новина про побиття ветерана. Заголовки говорили, що він зробив зауваження компанії, яка слухала російськомовну музику, за що був побитий і опинився у лікарні. Та невдовзі в інтернеті з'явились кілька відеозаписів окремих епізодів конфлікту. Ось один з них. На цих кадрах колишній військовий сам роздає жінкам, які полюбляють російську попсу, дзвінкі ляпаси. І жертвою, принаймні на цій стадії конфлікту, він не виглядає. Хтось з учасників сварки викликав патруль, але він приїхав, коли все вже скінчилось. Тож у поліції теж поки не розуміють, кого вважати жертвою, а кого нападником.
Поліція встановлює всі обставини інциденту за участі військового, який трапився на вихідних у Голосіївському районі столиці. Подія відбулась двадцять дев'ятого березня ввечері в одному з дворів Голосіївського району.
Учасники сварки у своїх свідченнях сходяться лише в тому, що російська попса дійсно звучала. Але далі покази розходяться. Одна з жінок, які відпочивали під ту саму попсу, говорить, що двоє чоловіків із сусідньої альтанки попросили вимкнути музику, і її нібито одразу вимкнули.
На наші прохання залишити нас у спокої він не реагував. Далі він перейшов на обговорення того, хто якою мовою має говорити. Цікаво, що після цього сам почав говорити російською. А далі все стало ще гірше. Він та його друг почали поливати нас брудом, обзивати не найкращими словами, намагалися принизити та морально зламати.
А далі сталося те, що всі побачили на цьому відео. Інша сторона стверджує, що все було не так. Волонтерка Мар'яна Чекало розповіла, що вони разом із друзями, волонтером, ветераном та його дружиною відпочивали в альтанці. Аж раптом сусідня компанія врубила російську музику.
Мої друзі-захисники навідалися в сусідню бесідку і лагідно зробили зауваження. Музику вимкнули і вибачилися. Через пару годин ситуація повторилася. Мій друг пішов просити вимкнути, за що після слів, що він саме захисник, йому в голову полетіла повна пляшка з водою. Далі був напад в голову Сашка. І ще пару ударів від жінок в обличчя. Після цього він почав відштовхувати п'яних жінок. Нападниць було чоловік дванадцять. Всі жінки, всі п'яні.
Цей чоловік на відео дійсно виявився ветераном війни. Після інциденту друзі викликали йому швидку допомогу, а правоохоронцям зателефонувала інша сторона конфлікту.
Відомості відносно зазначеної події зареєстровані. Наразі проводиться перевірка, всі обставини встановлюються.
Як будуть кваліфіковані дії учасників бійки, наразі невідомо. У поліції про це не кажуть, досі збирають інформацію. Провадження теж поки що не відкрито.
Ну і, власне, трохи згодом інцидент в Голосієво прокоментували в Київському територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки. Там заявили, що чоловік, який фігурує на відео, ось ви щойно бачили, не служив, не служить ані в них, ані в жодному з районних Т Ц К. Сам учасник конфлікту взагалі ситуацію ніяк не коментує, тож наразі ця історія виглядає вельми заплутаною. І правоохоронцям дійсно є із чим розбиратися. Ми будемо слідкувати.